До вашої уваги болгарка Metabo WEV 850-125. Як на мене, вона дуже зручна в охваті, вона легка, вона з регулюванням обертів, ну дуже приємна болгарка. Давайте перевіримо, чи декларується 11500 обертів. Ну, перевіримо. Тут у нас на максимумі, бачите, да? Тобто ми на максимум включаємо і перевіримо температуру заодно. 10 200 обертів, температуру тепер заміряємо. 34 і... Так незручно, 34,3. Чому я заміряю на початку і чому я заміряю на кінці? Як виявилось, воно чим дольше працює, чим довше працює болгарка, тим збільшуються оберти. Незначно, але збільшуються. Бачите, вони тут дійшли до 10 200. Хоча починали з 9900. Але вони, звісно, зупиняються. Приблизно після хвилини роботи вони стають сталими. Перевіряємо далі.